Ну, що забирати? Якби, не якби, а не дай Бог, звісно, щоб збив людину, питань немає.
Ну як це чо? Так а чого він втік?
Ну, ну на що цього, чи він втік, я ж не можу сказати. Я ж, я ж не це.
А откуда, откуда ти появився?
А? Я під'їхав.
Откуда ти? І що?
М?
Під'їхав, чого ти туди під'їхав?
Ну, Влад подзвонив, каже, так і так забирають машину. Кажу, що забирати?
А что же он сам не пришел?
Що що?
Что он сам не пришел?
Е, уважаємий.
Потому что покинул место происшествия.
Ну я ж не знаю. Я ж.
Ну а як це ти не знаєш і прийшов щось.
Ні, я ж не знаю, чого він поки... чи покинув, чи не покинув. Я ж не можу сказати.
А на яких правах ти казав, що це мій автомобіль, ви не маєте права його?
Ну, а щоб у вас грузили машину, ви б не підійшли б, не сказали, що в чому, в чому діло?
Так вона Д Т П зробила.
Не підійшли б?
Тобі пояснювали, що машина в Д Т П, їй потрібно штрафмайданчик, так як водій зник з місця даної пригоди.
Нет.
Ну, кожен буде тягнути одіяло на себе, понімаєте? Ви ж, ви ж
Ні, якщо,
Никто не тянет.
не, ви ж не скажете, що водій, ні, водій, ви ж не скажете, що водій не покинув, він класний пацан, понімаєте?
якщо ми будемо тягнути, то. Сереж, от зараз, отак ти зараз сидиш і так зараз, ну, ти собі майбутнє зараз робиш. От реально зараз.
Ні, то я в курсі. Ну, що я що, не понімаєш?
Ну, ти гнеш собі свою лінію, то есть і далі, ну, ми аналогічно будемо так же далі робити. У нас достатньо і доказів, і ресурсів, і можливостей.
Ні, ну, ну в смислі, гну свою лінію, я ж на що чого?
После того, как ты со мной пообщался в райотделе, и то, что ты мне рассказал, ну, я сразу позвонил Пустовару.
В райвідділі, що ти чув?
Сразу же. Знаешь, что он сказал? Если вы мне покажете видео, видео мне будет достаточно, я ехать не буду. Видео есть, я говорю, есть. Все, говорит. Дальше говорит, не о чем разговаривать. Но ты дальше продолжаешь рассказывать, что мы тянем одеяло. Я при...
Ні-ні-ні, я, я насчет того діялу, що, ну ви ж не скажете, що Влад класний пацан, і він там, він, він не, не втік, а оставався на місці, понімаєте?
Не скажем, потому что
Це не перший раз з ним
Ви будете казати, що
это Влад, Влад у нас это как...
ці ні. Ти знаєш по Філіпову ситуацію, як він підставив чоловіка?
Да.
Він тебе зараз підставив.
Філіпов, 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 це що за рулем їхав, ви, ну, я
Он Филиппова, да, уволил Филиппова.
І в тебе та ж сама ситуація
фамілії не знаю.
А теперь он уволил тебя.
виходить.
Так, давайте, подождите, мы еще не закончили, давайте
Це прискорбно. Пожалуйста.
еще э, ситуация, э, что происходило внутри райотдела. Ты дописываешь э, доповнення пояснення такого-то и, ну, тут запиши.
А.
И что происходило в райотделе после того, как э, что происходило в райотделе, какие там конфликты происходили в райотделе, с кем конфликты происходили в райотделе в дежурке и как ты ушел с райотдела.
Ні, насчет чого? Мені двоє наручників наділи? Е,
Как заходил, как открывал двери, кто тебе их открывал?
е, а ви хто? Ви знімаєте, да?
Формування, формування.
Знімаєте? Ні, ну я пояснення інспекції даю, а не вам.
Да, пусть, пусть закон закончится.
Ну, один хтось нехай запитання задає, ну що? Що, додати?
Не, ну тут продолжаем.
Е, а.
Это пояснение дополнение. Интересует то, что происходило. Нет, вот с этой строчки, да.
Іменно в райвідділі.